Нагадайте нам, коли розпочалася Друга світова війна?
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
А Велика Вітчизняна війна коли розпочалася?
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого.
Чудово. А як ви ставитесь до того, що раніше ми святкували тільки дев'яте травня, а зараз ми відзначаємо не тільки День перемоги дев'ятого травня, а й День пам'яті та примирення восьмого травня. Як ви ставитесь до цих змін?
Я вважа-, вважаю, що це правильно, адже, в принципі, капітуляція Німеччини була підписана о восьмого травня пізно вночі. Але оскільки у Радянському Союзі вже на той час було дев'яте травня, то і відзначається дев'яте травня.
Добре.
Я відношуся до тих, хто за святкування дев'ятого травня. Тому що з життя пішло двадцять сім мільйонів людей. І як би там не було, як би не складалася наша політична доля, але серед цих двадцяти семи мільйонів половина наших українців, тих, які віддали своє життя в ім'я миру. І не пам'ятати, не згадувати це ми просто не можемо. Ми повинні.
Коли розпочалася Друга світова війна?
Друга світова війна офіційно розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Ага, добре. А скажіть, будь ласка, а коли розпочалася Велика Вітчизняна війна?
Те, що в колишній пострадянській історіографії називають початком так званої Великої Вітчизняної війни, вона розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Я вважаю, що краще все ж таки відзначати нам восьме травня, ніж дев'яте. Бо восьме травня взагалі якби офіційно е, нацистська Німеччина капітулювала восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, а сам документ, здається, уже про акт про капітуляцію був на літаку Лі два доставлений уже дев'ятого травня в Москву. Ну, взагалі, в моєму розумінні, е, День перемоги – це, ну, не є свято, яке там треба відзначати п'янками, гулянками і так далі. Це в першу чергу День пам'яті. День пам'яті людей, які е, загинули в першу... Ну, дехто загинув в першу чергу за власну свободу.
Коли розпочалася Друга світова війна?
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Е, Скажіть, будь ласка, коли розпочалася е, Велика Вітчизняна війна?
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Якщо це свято во-, як, я, іменно восьмого травня ніякої якби поганої ролі не грає, я нормально відношусь. Ну, дев'яте травня с-, це якби День перемоги, це свято, так як мої діди і прадіди воювали і повернулись з війни, тому я до нього відношусь нормально.